Оксана Іванівна, ми з Центру надання соціальних послуг Ратнівської селищної ради. Працюємо з особами, які опинились в складних життєвих обставинах.
Я не особа, не треба мене принижувати зараз з самого початку і порушувати мої права.
Ми не принижуємо.
Що ви хотіли?
Як до вас звертатися?
По суті, відновіть мені газопостачання, електропостачання. Я не маю зараз взагалі необхідного навіть, щоб е, попити води, підігріти, поїсти, помитися.
А яка причина, що вам відімкнули?
Саме елементарне і необхідне зараз.
А яка?
Оксана Іванівна, а по якій причині вам вимкнули газопостачання?
Я не зобов'язана вам зараз проводити правові лікбези. Все є е, письмово зафіксовано. Ви е, без мого дозволу знімаєте мене?
Я, з- я знімаю на службову бодікамеру.
Я забороняю вам мене знімати і фотографувати.
Згідно статті сорокової Закону України про національну
Так, ще раз питаю, чим ви зараз можете мені допомогти і захистити мої права?
Приїхали до вас
поліцію.
Це мене не стосується, я не особа.
запитати.
Все, з вами закінчена розмова. Давайте, я не маю більше ні бажання, ні часу вас вислуховувати.
То ви хочете допомоги, але не хочете з нами спілкуватися чи як?
Ви не чуєте, скільки я вам вже сказала? Ви нічого не чуєте? Не хочете взагалі абсолютно.
Що саме? Що саме ми не хочемо?
Нас не приїхали запитати.
У мене є взагалі ваші звернення, ви прислали.
Я вас зрозуміла, все. Більше мені немає про що з вами говорити. Я не бачу ва- вашого ні визнання правосуб'єктності людини, ні захисту прав і свобод людини. Нічого абсолютно ви для цього не робите і не зробили. Смисл було вам сюди зараз приїжджати, щоб е, ще більше порушити мої права і принести мене. Вам так смішно?
У нас просто є інформація, нам не весело.
Це вам так весело, коли, коли людину настільки принижують і вам так смішно?
У нас є інформація, що у вас нема газопостачання і немає світла. Ми хочемо запитати причину, чого вам вимкнули, яка причина?
Що ми можемо